А зараз я вам порекомендую десять хитрощів у спілкуванні з дитиною. Ситуація потрібно дуже швидко, щоб дитина бігла. Не потрібно казати «давай швидше, скільки можу тебе чекати», а скомандуйте.
На старт, увага, марш!
Коли дитинка сідає їсти і не хоче, не потрібно казати «їж, інакше не отримаєш десерт», а потрібно порадувати. Якщо ти з'їсиш весь борщ, то до тебе прилетить щось смачненьке.
Да?
Замість погрозливого «прибери за собою» потрібно мрійливо сказати. Ой, якби ж ти могла бути чарівницею і зробити порядок на столі.
Да? А я можу бути чарівничею.
Справді? М. Замість роздратованого «не заважай» потрібно сказати. Софійка, давай ти пограєшся поки що сама, а коли я дороблю свої справи, ми з тобою зробимо міні-розваги.
Хорошо, мамочка, я тебе почекаю.
Замість незадоволеного «не вередуй, твій улюблений одяг брудний, його потрібно попрати», потрібно грайливо сказати.
Хорошо. Я хочу тільки надягнути своє улюблене плаття.
Софійка, давай спробуємо знайти друзів для твого улюбленого плаття серед одягу, щоб їй не було сумно.
Ну, давай спробуємо.
Замість безсилого не кричати, щоб я більше ніколи не чула не хочу, а голосно закричати. Софія, Софія, дивись, дивись, капризулька полетіла, її потрібно зловити, щоб вона до тебе не залетіла.
Де? Де?
Замість нудного «скільки тобі повторювати?» сказати таємничим шепотом. Передаю секретну інформацію.
Яку?
Ти мене слухаєш?
Да.
Замість риторичного «та коли ж ти ляжеш уже спати?» потрібно загадково сказати. Софійка, а давай я тобі покажу чарівне вкривання ковдрою, яка перетворить тебе на гусінь.
Ух ти, клас, давай.
Замість злого «ти хочеш по попі» потрібно видихнути Заспокоїтися, порахувати до ста і сказати: "Я серджуся, коли ти", і сказати, за якої поведінки ви сердитеся на дитину. Замість диктаторського "руки помив" запропонувати: "Віка, а давай поспоримо, що вода з твоїх рук потече чорна".
Ну, давай перевіримо, де моє мило.
Дбайте про якісне спілкування з дітьми, про теплі відносини. Бережіть один одного.